Шановні випускники, від усього серця вітаємо вас із закінченням навчання.
Щороку, починаючи з 1984-го, колишній факультет фізичного виховання, а нині навчально-науковий інститут фізичної культури Сумського державного педуніверситету імені Макаренка дає путівку у самостійне життя своїм випускникам. Схвильовані і розчулені, вони зі сльозами на очах щиро цілують своїх викладачів, тиснуть їм руки, дякуючи за життєву науку, за батьківське піклування і турботу впродовж 5 років, проведених у стінах кузні спортивних кадрів Сумщини. За 15 років після дебютного випуску перших студентів Сумського інфізкульту почав відлік своєї історії науковий підрозділ, який утворився з існуючої вже тоді кафедри біологічних основ фізичної культури, а сьогодні став одним з найпотужніших наукових осередків Сумського навчально-наукового інституту фізичної культури. Сьогодні вже мало хто пам'ятає, що спеціальність фізична реабілітація в Сумському педінституті була відкрита 9 червня 1998, а 18 жовтня 1999 року наказом ректора створили одноіменну випускову кафедру, яка і почала готувати фахівців у галузі фізичної реабілітації. Тоді її першими викладачами стали здебільшого сумісники, а сьогодні одна з найпотужніших в інституті фізкультури за своїм викладацьким потенціалом кафедра здоров'я людини і фізичної реабілітації, таку назву вона має з 2009 року, нараховує два десятки викладачів, 10 з яких кандидати наук і доценти, двоє незабаром захищатимуть докторські, а п'ятеро – кандидатські дисертації. Очолює кафедру один з її засновників, нинішній директор Інституту фізкультури, кандидат наук, професор з 37-річного віку, автор понад 150 наукових і навчально-методичних праць, двох навчальних посібників з грифом Міністерства освіти і науки України Юрій Ляной. Свого часу, якраз на момент створення кафедри, Юрій Олегович був стипендіатом Кабміну як молодий вчений, а сьогодні у його активі підготовка вже 8 кандидатів наук, більшість з яких працюють на цій же кафедрі. Саме ці 20 професіоналів реабілітаційної справи і здійснюють підготовку фахівців за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст і магістр. Студентам викладають понад 100 дисциплін, і головну увагу викладачі кафедри приділяють системному підходу в оволодінні фаховими знаннями і здатністю застосовувати їх на практиці.
За вельми високими стандартами сьогоднішнього дня кваліфікований реабілітолог має розуміти головні завдання і проблеми обраної ним професії, закономірності психічного розвитку і здорового формування особистості, знати основні закономірності анатомофізіологічних, морфофункціональних, психологічних норм, особливостей і відхилень у стані здоров'я людини, засоби і методики фізреабілітаційного впливу під час оздоровлення і відновлення пацієнтів. Майстерно володіти фізреабілітаційними, оздоровчими, психологічними і методичними прийомами на рівні, необхідному для вирішення доволі складних практичних завдань, що виникають під час професійної діяльності, а також володіти навичками наукового підходу до організації фізреабілітаційного процесу з використанням комп'ютерної техніки і знань іноземних мов. На початок 2014 навчального року кафедра здоров'я людини і фізичної реабілітації здійснює підготовку 175 студентів денної, заочної, післядипломної та екстернатної форм навчання. А загалом за 15 років існування кафедри дипломи фізреабілітолога Сумського інфізкульту одержали понад 1000 вчорашніх студентів. Зауважу, що кількість ніколи не мала переваги над якістю, і за усіх без винятку випускників ані керівнику, ані викладачам кафедри не було і не буде соромно. Навпаки. Архів регіонального телевізійного проєкту «Спорт-ревю» зберігає унікальні відеокадри, які дають уявлення як про поточні справи кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації, так і про якість підготовки сумських реабілітологів. Поява магістрантів-реабілітологів Інституту фізичної культури на олімпійській навчально-тренувальній базі у Кончі-Заспі 8 років тому мала ефект вибуху нейтронної бомби. До цього жоден студент жодного навчального закладу України не ступав за прохідну найсвятішого місця підготовки спортивної еліти республіки. Зі спортивними зірками України працювали винятково зіркові українські спортивні реабілітологи, а тут цілий сумський студентський десант. З легкої руки визнаного гуру української спортивної реабілітації Сергія Капралова і згаданого мною Юрія Ляного виробничу практику на олімпійській базі проходили кращі сумські студенти. Серед них Роман Маслов і Віталій Хоміченко, які побували там неодноразово і яких, як ви бачите, допустили до безцінних м'язів олімпійського чемпіона Афін зі спортивної гімнастики Валерія Гончарова і ще цілої низки чемпіонів світу і Європи з цього ж виду спорту. І спортивні зірки, і керівництво олімпійської бази в особі директора, заслуженого тренера і заслуженого працівника фізкультури і спорту України Леоніда Смілаша і головного лікаря Ярослава Бубиса не приховували свого задоволення рівнем підготовки сумських магістрантів.
Інший аспект практичних іспитів наших студентів – елітні санаторії Криму. Скажімо, Алуштинський Київ, який співпрацює з профільною кафедрою і де теж неодноразово бували кілька десятків наших реабілітологів. У 2009-му, коли знімалися ці кадри, на масаж до Дмитра Громика вже стояла черга і залишається лише дивуватися, як юнак, зовні не схожий на традиційного масажиста, майстерно виконує вельми складні прийоми. Маю вас запевнити, що його пацієнтам можуть позаздрити спортивні зірки на кращих тренувальних базах республіки. Далеко не кожен подібний заклад на узбережжі Криму може похвалитися таким басейном. Раніше тут просто хлюпалися відпочиваючі, але після того, як Ганна Кузнєцова, яка була в Києві однією з перших практиканток, запропонувала оригінальну методику акватерапії, за цією системою працюють вже понад 7 років. Начальник медичної частини санаторію «Київ», колишній доцент кафедри фізичної реабілітації Сумського інфізкульту, кандидат медичних наук Олена Чава не приховувала свого задоволення від співпраці з сумськими студентами. Їх цінували і цінують, їм довіряють працювати на усіх без винятку складних процедурах. Ну, Крим Кримом, а що ж на теренах Сумщини, спитаєте ви? А я відповім. Повне взаєморозуміння з керівництвом спеціального дошкільного закладу «Посмішка», саме того дитячого садка номер 20, де виховуються діти з вадами опорно-рухового апарату. Для фахівців Інституту фізичної культури спеціальний дошкільний заклад – своєрідний полігон для останніх наукових досліджень у галузі фізичної реабілітації. Для персоналу ж «Посмішки» спільна робота з фахівцями-реабілітологами – це чудова нагода підвищити власну кваліфікацію, набути певних знань і навичок. Головною дійовою особою цього експерименту став старший викладач кафедри фізичної реабілітації інфізкульту Юрій Корж. За 15 років практичної роботи на ниві реабілітації Юрій Миколайович накопичив безліч експериментальних даних, які систематизував у авторській методиці оздоровчо-корекційної гімнастики «Богатир». Органічною складовою цієї методики стали кілька гумово-поролонових тренажерів, на які пан Корж одержав відповідні патенти на корисну модель від Державного департаменту інтелектуальної власності. Кілька комплексів силових і коригуючих вправ спрямовані на формування стереотипу правильної постави, на розвиток основних груп м'язів тулуба, верхніх і нижніх кінцівок. Практичне заняття, свідками якого стали учасники науково-практичної конференції, продемонструвало невичерпні варіанти застосування винаходів Юрія Коржа. До речі, ця унікальна авторська методика стала практичною основою майбутньої кандидатської дисертації Юрія Миколайовича. А ще справжнім проривом у початковій підготовці майбутніх спортсменів і має бути запроваджена в усіх інших дитячих садках Сумщини і України.
На сьогоднішній день науково-практична конференція молодих науковців «Сучасні проблеми фізичного виховання і спорту різних груп населення», яку щороку проводить Інститут фізкультури і яка вже має статус міжнародної, ровесник кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації. Починалася вона доволі скромно, з тоненької брошурочки, а сьогодні у двотомному збірнику близько 400 доповідей представників 60 навчальних закладів. Серед них чимало таких, що безпосередньо торкаються проблем фізичної реабілітації. Слід додати, що 2003 року кафедра вперше в Україні організувала і провела науково-практичну конференцію «Сучасні проблеми медичної і фізичної реабілітації». А у вересні наступного 2004 року заснувала обласний журнал «Український вісник реабілітології». Наукові дослідження сумських реабілітологів не обмежуються межами області. Наприкінці жовтня 2012 року Київський національний університет фізичного виховання і спорту України прийняв учасників першого всеукраїнського студентського форуму з питань спорту вищих досягнень «Студент і спортивна наука», учасниками якого стали здебільшого магістранти і аспіранти 14 провідних профільних вищих навчальних закладів республіки. Подібний захід відбувся з ініціативи українського НОКу та за сприяння тодішніх Міністерства освіти, науки і спорту, Державної служби молоді і спорту, а також Олімпійської академії України. Саме ці установи прагнуть бачити сьогоднішніх учасників форуму завтрашніми лідерами української спортивної науки. Принагідно відзначу, що серед випускників кафедри здоров'я людини і фізреабілітації різних років 15 переможців і призерів всеукраїнських предметних олімпіад і конкурсів студентських наукових робіт з фізичної реабілітації. Тому й не дивно, що найчисельніша делегація серед майже 200 учасників форуму, 13 чоловік, представляла Інститут фізичної культури Сумського педуніверситету. Левова частка сумчан – магістранти кафедри здоров'я людини і фізреабілітації. І таке представництво на солідному форумі не випадково, адже Сумський інфізкульт за останні 5-6 років набув статусу одного з лідерів серед спортивних університетів і інститутів України. Кілька лабораторій науково-дослідного інституту Національного університету фізичного виховання і спорту України представили учасникам форуму майстер-класи. Досвідчені фахівці з високими науковими ступенями і почесними званнями, що не один рік плідно працюють з національними збірними України з різних видів спорту, сучасне обладнання для тестування і діагностики атлетів, унікальні методики, які не мають аналогів у світі, неймовірно розширили уявлення молодих науковців про те, чим більшість з них займатиметься у своїй майбутній професійній чи науковій діяльності. Слід відзначити, що спортивні лабораторії Національного спортивного університету працюють на перехресті кількох галузей, зокрема медицини, хімії, інженерних наук, найсучасніших комп'ютерних технологій, а саме таке поєднання дає той необхідний результат, який забезпечує успіхи у спорті вищих досягнень. І переконайте мене, що реабілітологи у цьому процесі пастимуть задніх.
Ми не лише подорожуємо Україною у пошуках знань і досвіду реабілітаційної справи. Ми і самі можемо організувати і провести зразковий захід, аби зайвий раз засвідчити, що Сумська школа фізичної реабілітації одна з кращих і не лише в Україні. Наприкінці квітня 2011 року Інститут фізичної культури педуніверситету вперше прийняв змагання практичних майстрів реабілітації, чемпіонат Північного регіону України з класичного і спа-масажу. Бажаючих стати свідками неповторного дійства було значно більше, аніж місць у лекційній університетській аудиторії. Першого дня чемпіонату всі учасники демонстрували свою класичну майстерність. Це суворе дотримання традиційних прийомів і рухів, оптимальна ергономічна поза масажиста і зручне положення клієнта, робота обома руками в повному обсязі і амплітуді, відповідний темп і ритм рухів, вміння дотримуватися класичних ударних технік тощо. Один з тих, хто був прискіпливим і неупередженим арбітром сумського чемпіонату, той самий Роман Маслов, якого кілька хвилин тому ви бачили практикантом у Кончі-Заспі. Зростаємо! Сьогодні один з вітчизняних метрів у галузі спортивної реабілітації Роман Вікторович Маслов, переможець багатьох всеукраїнських і міжнародних чемпіонатів з класичного і спа-масажу. Майстер-клас, який нинішній викладач Інституту фізкультури і жодної секунди не сумніваюсь у цьому майбутній кандидат наук, нещодавно дав для студентів-реабілітологів старших курсів і журналістів Сумщини, став справжнім реабілітаційним шоу. Спостерігаючи за його вправними рухами, дивуєшся, звідки у молодої людини такої звичайної статури неймовірна сила, поєднана з тонким відчуттям м'язів і суглобів свого пацієнта. Як легко і невимушено він рухається у ритмі спеціально підібраного музичного супроводу зі щебетанням пташок і морським прибоєм. Втім, останнє можна пояснити наявністю батьків професійних музикантів. Півгодини аудиторія мовчазно спостерігала за цим дійством, а потім довго аплодувала справжньому віртуозу, пацієнтами якого, до речі, за останні кілька років стали практично усі спортивні зірки Сумщини різних видів спорту. Слід додати, що не Масловим єдиним живе кафедра здоров'я людини і фізреабілітації. Чимало класних фахівців, випускників різних років, успішно працює сьогодні у кращих лікарнях, елітних клініках і салонах обласного центру. Диплом фізреабілітолога Володимир Зайцев одержав 2007 року, має практику роботи у медсоюзі з березня поточного року, займається мануальною корекцією у медичному центрі «Флоріс». Вікторія Темрякова завершила навчання у 2011-му, впродовж останніх 2,5 років займається з дітлахами у «Посмішці», тій самій, де кандидат наук Юрій Корж презентував методику «Богатир» для дітей з порушенням функцій опорно-рухового апарату. Разом з нею у цьому ж дитсадку номер 20 успішно працює ще одна випускниця кафедри фізичної реабілітації 2009 року Вікторія Лущик, яку викладачі пам'ятають за дівочим прізвищем Степура.
А це вже Сумський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Тут одразу троє випускниць кафедри різних років. Фахівець з фізичної реабілітації Рімма Стьоба одержала диплом 2 роки тому. Олена Забара потрапила до центру одразу ж по завершенні навчання у 2014-му і вже цілком адаптувалася у дружньому колективі реабілітологів. Олена Жук ще за часів навчання в медучилищі проходила в центрі практику. Сюди ж прийшла на роботу у 2010-му, заочно завершивши навчання на кафедрі фізреабілітації. Випускниця кафедри здоров'я людини і фізреабілітації Сумського інфізкульту 2011 року Олена Галкіна – спа-оператор у елітному спа-велнес Хелена Б'юті Клаб. Зі знанням справи запропонує цілий спектр косметичних засобів, кваліфіковано проведе сеанс оздоровчих процедур у так званій спа-капсулі. За плечима випускника 2008 року Владислава Кузьміна практична робота у клініці «Вертебролог», спа-курорті «Буймарівський», практика у Алуштинському санаторії «Київ», а сьогодні він успішний масажист-реабілітолог у елітному спа-салоні «Велюр». Випускниця кафедри фізреабілітації 2009 року Олена Ольховик, аспірант СДПУ імені Макаренка, поєднуючи підготовку кандидатської дисертації з практичними заняттями у медико-санітарній частині Української академії банківської справи. Півроку тому Олександр Степаненко одержав диплом магістра фізреабілітації з відзнакою і почав професійну діяльність в Українському центрі кінезітерапії. А разом з ним тут же працює випускниця кафедри фізреабілітації 2009 року Світлана Бікетова, займаючись пацієнтами з проблемами опорно-рухового апарату. Щороку під час підбиття підсумків наукової роботи професорсько-викладацького складу Інституту фізичної культури творчий доробок фізреабілітологів керівництвом університету визнається одним з кращих. За 15 років існування кафедри ними видано ледь не тисячі публікацій, 80 навчальних і навчально-методичних посібників, 10 з яких з грифом Міністерства освіти і науки України. У активі науковців кафедри понад 800 статей, надрукованих у всеукраїнських і міжнародних журналах. Ними здобуто 16 патентів на винаходи, 13 викладачів кафедри захистили кандидатські дисертації, семеро одержали доцентські і один.
До побаченого і почутого важко щось додати. 15-річний ювілей нашої кафедри – це яскравий приклад того, як колектив однодумців реалізував важливу і необхідну нашій країні справу. Реалізував завдяки наполегливій праці. Всіх нас я щиро вітаю зі святом. І всім нам я зичу здоров'я і творчого неспокою.
Залишається щиро поздоровити колег з 15-річним ювілеєм, побажати всім вам вдячних студентів, які нехай і не одразу, але ж неодмінно і по достоїнству оцінять вашу копітку працю, спрямовану на формування з вчорашнього школяра справжнього професіонала реабілітаційної справи. Нехай з кожним роком примножуються ваші наукові здобутки, нехай невичерпною буде ваша творча енергія. І тоді всі наступні ювілеї колектив кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації відзначатиме з почуттям виконаного професійного обов'язку. Зі святом!